Весна вже повністю вступила в свої права і почала працювати, щоб після зими все засяяло яскравими барвами. З-під землі вже пробилася перша зелена травичка, перші проліски потягнули свої голівки до сонечка. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт. Я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як небо синь. Росту між кленів і дубів, дарую радість всім. Добрий день, мої любі діти! А давайте і ми з вами зробимо багато пролісків для нашої весни, щоб прикрасити все навкруги. Для цього нам потрібен зелений пластилин, блакитний, дощечка і картон. Від зеленого я вже відрізала три шматочка, це буде стебельця, це буде наші листочки, їх два, і 9 однакових кульок. Це будуть наші квіточки. Скочуємо, робимо стебло. Це ж саме ми можемо зробити на дощечці. Стебельця готові, тепер зробимо листочки. А з блакитного зробимо кульки. Ми підготували з вами всі частини нашої квіточки і будемо викладати. Кладемо одне стебельце і притискаємо пальчику, зверху трошки загибаємо ось так. І так робимо з іншим.
Ось так. Тепер беремо наші кружечки голубенькі, стискнемо так пальчиками і робимо таку маленьку краплинку. Це буде наш пелюсточок. І на кожну квіточку притискаємо. Те ж саме беремо наш листочок, прикладаємо і трошки ось так розплющуємо. Ось така гарна квіточка, діти, у мене вийшла. А я від вас чекаю ваші роботи. До зустрічі, мої любі діти!